Всім привіт! Починаємо новий сезон з такої бензокоси Техас. Коротше, бензокоса Техас Т А нуль три сорок п'ять. Інструмент вашої мечти. Сподіваюся, ми його пережили. Лишиться, лишиться тільки інструмент вашої мрії. Так, по, по характеристиках потужність два і вісім, один і шість кіловат, якщо написати, ніхто не буде її купляти, такі малопотужні. Так що треба писати два і вісім. сорок три кубічних сантиметри об'єм, холості максимальні. І все. Відкриваємо, дивимось комплектацію. Ось така комплектація. Такий насадка, така насадка на трубу, на вал. Редуктор нижній під двадцять шостий діаметр. До речі, змазки тут аж, аж занадто. Ліпше більше, ніж зовсім немає. Так. Звичайний класичний редуктор, кріплення ручки, шпуля на жилку, ніж трьохпелюстковий, верхній барабан муфти на одному підшипнику, ручка. До речі, добре, що хоч ручки отакі, не, не ті самі, самі, самі дешеві. Кожух захисний ще старого зразка, зараз переважно ставлять на, на два болти кріплення. Зверху скоба, яка пережимає вал, і на два болти кріпиться до кожуху. Тут ще варіант старіший, але нічого. Все в цьому житті можна поміняти. Так, ремінь. Ремінь досить дешевий, але його бажано поміняти зразу. Бувають кращі. Інструкція, гарантійний талон, баночка мірна. Так, і набір, набір Лего для дорослих, щоб це все зібрати в єдине. Сам двигун і штанга в нас ось так поставляється в такій коробці, в коробці, такому тубусі маленькому. Сам двигун, значить, ручка ось така. Подивимося, як вона буде ходити. Думаю, має, має бути все нормально з нею. Ну, нормально, мені такі подобаються ручки. Далі по корпусу. Е, захист бензобаку пластиковий, не металевий, але, як показує практика, справа не в тому, який захист, а який бак, тому що і під металевим ба-, під металевим захистом досить часто бензобаки лопають. Так що тут, тут треба дивитись на бак. З практики покажу, потім, думаю, скажу, як, як він ходить, як він веде себе.
Карбюратор, стартер, корпус. Знімаємо кожух, знімаємо все, що можна зняти, і показую вам середину, що там цікавого. Ось так, що зміг, то розібрав. Далі сенсу нема розбирати, тому що, тому що так. Давайте по мотору. Е, так, по-перше, щоб я не забув сказати, тут під стартер немає прокладки. На, стар... на самому картері вже є таке поріг підвищення, яке виконує роль цієї металевої прокладки, що ставиться під стартер. Тут всі винти, гайки, болти, все стоїть на фіксаторі різьби. Пробував я докручувати, пробував відкручувати, нема сенсу рухати, тому що все на фіксаторі. Тут на фіксаторі так само стояли два винти, болти кріплення бензобаку. Оцей дуже гарно був зажатий, важко відкручувати було. Тут пішов дуже легко, тому що, наскільки я розумію, фіксатор їм розлився. Не попав в цей отвір. Але, але добре, що він є. Коротше, тут гайка. Гайка на фіксаторі. Зацепи стартера пластикові. Стартер з плавним пуском. Ось такого плану чотири зацепи, плавний пуск, класичний стартер, з яким проблеми не буде ні з запчастинами, ні, ні, я думаю, в роботі теж. Сам адаптер по контуру рифлений, контур е, отвору під імпульсний канал і отвір під подачу паливної суміші. До речі, тут навіть, навіть маркування назви є бренду цього, цього адаптера. Так, е, ще цікаво, що тут прокладки, які стоять під ним, вона не одна прокладка, а дві. Ось бачимо дві прокладки, винти на фіксаторі. На червоному все дуже добре залито, добре закручено, безпроблемно. До речі, зразу покажу, е, прокладка циліндра. Стоїть на герметику. Не, не, на, не найдешевшому герметику. І, е, до речі, всі прокладки, які Техас використовує, вони досить товсті, досить надійні. Це зразу, щоб так, відходячи трошки від теми, це ніяка не реклама, тому що з реклами має бути якась вигода, а тут, тут нічого. Так що не, не пишіть, що це реклама, що я добре рекламую чи не добре рекламую. Я просто оглядаю те, що в мене є можливість оглянути. Якщо на даний час немає нічого іншого, тоді ми любимо те, що маємо, так? По бензобаку. Значить, фільтр бензиновий. Такого класу не найкращий, можна було поставити кращий, але добре, що такий. Тому що дехто, декому і щось заважає ось такий поставити фільтр, який сам по собі досить недорогий. Ставлять ще гірші. Карбюратор самий звичайний, класичний. Фірма у нього ось така.
Фулін. До речі, добре, що тут зверху, зверху оцей болтик регулювання холостих і середніх обертів, він не є залитий і просто закривається такою заглушкою прозорою силіконовою. Легкий доступ, можна легко дістати і при необхідності відрегулювати. І штанга, до речі, по штанзі тут, якщо взяти вал, вал не змащений. Треба буде його змастити, тому що сухий. На сухо запхали і хочуть, щоб, щоб щось було. Але, як кажеться, як співається в пісні, що процес любві тривав, необхідна змазка. Коротше, отак. Збираю. Збираю я це все, заводжу і покажу, як вона себе веде при роботі. Коса вже у своїй нової власниці. Відео з косіння я знімав вже в неї, тому що прийшла, прийшла швидше, забрала, не встиг зняти у себе на подвір'ю. Е, обороти максимальні трошки підбавив, тому що душилась. А так коса працює. Все, вибирайте, косіть. Всім дякую, всім до побачення.